А сьогодні я знайшов роботу, на якій можна заробляти лям у годину. При цьому вам не треба орендувати, купувати фуру або ще щось. А коли я за цей день став мільйонером, мене обманули майже на 1 мільйон гривень. А перед початком я хочу вам нагадати про те, що у вас є можливість стати одним з перших 100 підписників. Вже багато місць зайнято, але у вас є ще шанс. Тому обов'язково підписуйтесь, підтримуйте відос лайком, ну і погнали подивимось, на який скам я попав. Давайте розберемо, з чого все почалось. По-перше, я їжджу на зазіку або на мопеді. І мені це не подобається. Я поняв, що я вже доволі солідний мужчинка, а це означає, що треба купувати першу тачку. Поспілкувавшись з моїми колегами у НПУ, вони порекомендували мені піти на сонячні панелі і попрацювати там. Сказали, що це найвигідніша робота. Ну і мені нічого не залишилось, як дійсно піти і попрацювати на сонячних панелях. Це доволі просто. Там є дві міні-гри, які ви проходите і отримуєте бабки. В принципі, нічого складного, трохи сумно, але окей. Близько пейдею у мене також з'являлися дуже важливі справи в НПУ. Якщо ви подумали, що я міг фармити ЗП, ні.
Nope.
Я не фармив ЗП, у мене були важливі справи. Бачите, я ходив по важливих справах. Це насправді був вихідний, тому що в попередній день був парад. Напишіть в коментарі, чи були ви на параді, чи дивились його. У мене, на жаль, прийняти участь не вдалося, я був не вдома. Але кажуть, що парад був прикольний. Отже, я працював першу годину, другу годину. Це було не дуже весело, поки не з'явився якийсь хлопець.
Здорово, бро. Чуєш, тебе є такі зелені? Мені треба 4 штучки ще.
Є 7 штук. Я вам максимально рекомендую запам'ятати цього хлопця. Артемій Нижник. Саме через нього у мене ледве не стався інсульт сраки. Може, інфаркт, я не впевнений. Але мені було дуже погано. І давайте побачимо, що сталося.
4, я тобі дам наркоту, якщо надо. 3 штучки наркоти. Чи більше?
Та я не знаю, можеш просто грошима щось дати.
А 20 тисяч хватить?
Та, мабуть, я, якщо чесно, не знаю, скільки вона коштує.
І 500 100 гривень штучка, я тобі даю 40 тисяч.
Ну, добре.
Ой, отка. Все, дякую вам, три велике.
Та, будь ласка. А мені тепер стало цікаво подивитися, скільки коштують ці мікросхеми, які <laughs> продав по 10 тисяч. Що, одна штука 500к? Та ладно, мене так чудово обманули, серйозно? Мікросхема 3 штуки 200к. Оце я лох, звісно. Як можна було продати? Ай-яй-яй, скільки мені три мікросхеми. Ну, нічого. Це досвід.
<laughs> Зато тепер ви знаєте, що мікросхеми треба продавати по адекватній ціні, а не 10... А, це жах. Це просто жах. І що ви думаєте? Може, я розстроївся та сидів плакав? Може, й плакав, але у мене вже був геніальний план. Я вже зрозумів, що це золота жила і треба працювати, добувати ці мікросхеми і барижити їх на торговій площадці в Дискорді. Так, зараз буде кукумбіс. Може, ще одну витягнемо мікросхемку для нього. Там-сям, годинку туди-сюди, і я вже мільйонер. Все, у мене вже долари в глазах крутяться. Я вже почав писати про те, що у мене є мікросхеми, приїжджайте, покупайте. Нашов чувака, який погодився приїхати. А я вже вираховував, скільки я заробляю в годину, скільки там падає цих мікросхем в годину. І, ну, буквально 2-3 часа, і у мене вже там 3, 4, 5 мільйонів є. Це дуже вигідно. Так, ось начебто їде чувак. Привіт, ти кукумбер? Угу. Кинеш обмін? А що це? А, слухай, я вибачаюсь, це плати. Це я лох. А плати тобі не треба? Давай. Угу. Все, я поняв. А скільки плати коштують? Поняв. Друже, вибач, я щось проїбався. А де мікросхеми беруться? Поняв. Добре, вибачай. Приблизно так і рухнула моя багатомільйонна компанія. Оце я лох. Оце я лох. Ну, я не лох, що продав по 10 тисяч, тому що чувак сказав, що по 5 вони продаються. Плати. По 7к. По 5к. Ну, мене не обманули. Але краще б обманули. <laughs> Я думав, що я багатий. Насправді, я дійсно був засмучений. Перший раз я засмутився, що мене обманули на великі гроші. Другий раз я засмутився через те, що цих великих грошей ніколи і не було. Я це все собі сам придумав. Тому Артемій Нижник, вибачте, це дуже гарний хлопець, який купив у мене плати по оверпрайсу. Тобі респект. Але що робити далі? Настрою працювати геть не було.
Тому я вирішив зібрати усі свої гроші і поїхати купляти тачку, щоб хоч щось добре було у цей день. Я вже щось замахався працювати, якщо чесно. Так, у нас є 339 тисяч, на руках ще лям 624, тобто 1 950 000. Ну, насправді, мені здається, що стокову цешку можна купити. Але я вже розстроєн. <laughs> Я планував, я думав, що в мене вже 3 лями є. Непогано. А цей за 3. У Ромчика купили за 2,8. Продають за 3. Да, у нього 5,5, у нього цей класний двигун. А це? А це поганий двигун. О, трошки ФПСу. <laughs> Це жесть. Так, добре, нам треба зняти скільки там, 130 тисяч. Ну і поїхали забирати цю цешку. Не знаю, мені здається все ж таки, що це самий такий бюджетно адекватний варіант. Давайте ще подивимось про всяк випадок. Опа. Опа. А що це таке цікаве? Ціна автосалону 1 770. А тут що у нас? Тут ціна автосалону 2 130. Тюнінг, ну третій двигун, перша турбіна. Ну, все інше таке собі. А тут третій двигун, третя турбіна, четверта коробка, четверта підвіска. Добре, максимальна швидкість 300 км на годину. Тут 257. А зараз я хочу вас попросити спуститись в коментарі та написати, яку тачку ви взяли. Цешку або BMW E92. Я її буду називати Бешкою. Я не знав, яка з цих тачок краще, тому обирав на свій смак. А ви напишіть, будь ласка, що дійсно було б вигідніше. Я впевнений, що перекупи у мене в коментарях є. Тому, чуваки, треба ваша допомога. Моделька, яка жахлива моделька тут? Тут нормальна моделька, нормальні номера, існуючі, а не якісь там ІВ. Що це таке ІВ? Що, тоді беремо, може, бешку, а не цешку? Ну, візуально вона краще. По тюнінгу вона краще. Максимальна швидкість також краще. Різниця 50 тисяч. Та що, я думаю, що треба брати. Хай буде. Є, бос, я отримав 25 тисяч гривень та 250 досвіду. Придбав транспорт. Вживаний. Чому в неї різні диски? Я цього не побачив. Так, ну їде вона точно краще, ніж мій мопед. Але з дисками тут проблема прям плот. Як вона по-колхозному зроблена, це просто жах. Що це за фари? Чому різні диски? Ну це ж не корч, це ж бешка. 92-га.
Ну, я не знаю, чи вистачить мені грошей. Мені здається, що не вистачить, але спробувати треба. У тюнінгу я провів доволі багато часу. Не бачу сенсу вам це показувати, тому що це скучно. У мене було кілька задач. Перша – вирішити проблему з колхозними фарами. Я хотів зробити ксенон, який катається у реальному житті. Друга проблема – я хотів вирішити різні диски. В принципі, у мене все це вийшло, але з підвіскою та розміром колес вийшла якась лажа. І грошей у мене не залишилось. Давайте подивимось. 162, в мене вже немає цих грошей. Добре, поки що поїздимо. Блять, це якийсь піздець. <laughs> Це просто жах. Хто таке не робив? Ні, ну... Воно, ну, нібито типу стенс. Ну, бачите, багає. Це не прикольно. Ну, нормально, дивіться, 300 тулить. Приблизно як мій GTR. Трошки-трошки повільніше, але ну нормально. Лям 800. Дуже добра тачка вийшла. Ну, колхозна, звичайно, але це поправимо трошки пізніше. Ну, 7 лямів всього, поняв. Добре, а звичайні номери? 20 тисяч гривень. У нас є дві спроби. КМ, Кабінет міністрів. <laughs> Ну, такий собі насправді. Ну, ні, вообще гівно. А ще один? О, ну це вже... Ну, мені не подобаються, звичайно, ці номера НТ, яких не існує, але 6 та 3 дев'ятки начебто непогано. А у нас вийшла ось така тачка. Напишіть, будь ласка, в коментарі, дорого я її купив чи нормально, але мені здається, що це була непогана пропозиція. Якщо порівнювати з тим Мерсом, то їде вона швидше, і ну, це по факту те, що мені треба. І виглядає вона, як на мене, трохи краще, тому що цешка, вона красивіша, але сама моделька дуже вузька. А тут начебто виглядає більш-менш добре. У мене залишилося 606 гривень. Це, якщо що, всі мої гроші. Ну, і звичайно, у мене залишилися мої мікросхеми. 2 мільйона. Угу. <laughs> Це жах, просто жах. Я дуже, насправді, засмучений, що не вийшло продати це за 2 лями, як я хотів. Але, ну, так як є. Насправді, дуже очікую ваших коментарів стосовно ціни за бешку. Обманули мене чи ні? Ну і, звичайно, підписуйтесь та ставте лайки. Усім па-па!